Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами я, Тимур. І сьогодні ми будемо ліпити отакого от, отакого от радужного друга. Ну, першим треба зробити голову. Беремо стільки десь пластиліну, робимо кружечок. Отакий. Побільше трохи. У мене тут, якщо чесно, не сильно виходить. Я, я отак його зліплю. Отак обережненько пальчиками. Це, це повітряний пластилін, який засихає. Того треба пошвидше мені. А у вас може якийсь інший пластилін. Того, ну, якщо у вас такий звичайний, то тоді вам не треба рука перша. А ну, маленька якась. А ні, отак. Да, отак. Трошки довше робимо. Потім для ще одної руки. Оператор сьогодні у нас е, тато, а раніше частіше всього був, була мама. Це перше відео там, де тато оператор. Мені воно подобається. Ну, і в моєї мами е, десь м, в неї там десь, ну, п'ять тисяч підписників. Багато. Ой. Нога занадто маленька, треба більше. Ні, це занадто вже сильно. Отак я її прочеплю. Гарний виходить тато.
Угу. Так.
А в мого тата десь е, тисячу триста підписників. Він мені це сказав, але це не для відоса. Це просто. Я вирішив вам сказати. Тільки ж вирішив. Отак. Корону треба гарно зробити. Напишіть в коментарях, яка вона вийшла в мене, гарна чи не гарна. Чи вам сподобалась вона, чи ні. Бо я старався, щоб зробити корону. І на цьому ми е, вже майже закінчили. Нам лише залишилось зробити очі. Тут моя мама стоїть, дивиться. <laughs> Всі оті відоси на моєму каналі, то моя мама була оператор. Отакий ротик. Головне гарний зробити. Якщо він у вас не вийде, ну, ротик важкий так трошки. А потім, якщо ви хочете зробити слюну, таку маленьку, як в нього тече, то тоді повторюйте. Просто берете таку маленьку, відриваєте. Бачите, який маленький кусочок. Кладете ось сюди. Ну, але краще очі зробити поменші. Трошки. Отак, трошки сплющуємо. І останній штрих — це зрачки. Теж отак трошки сплющуємо. Отут один. І от- і отут один.
М, Він у нас вийшов отакий. Ну, порівняйте оцього з оцим. Ну, оцей, е, звісно, гарніший, бо він більший, гарніший. А оцей теж прикольний. Це тут трошки мій брат розовим обліпив. І, ну, ми сьогодні, якщо хоч, на, в наступному виступі. Ой, не виступі, трошки не плутав. В наступному відосі ми будемо знімати іншого якогось монстрика або чоловічка. Ну, всім пока, друзі. Сьогодні, як завжди, з вами я був Тимур. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.